Маліновський вперше вийшов у основному складі Дженоа після того, як залікував важку травму правої щиколотки, яку отримав ще у вересні минулого року. Це відбулося у матчі з Лечче. Українець видав класний поєдинок, відзначившись асистом вже на 16-й хвилині. Руслан отримав м'яч у зоні правого інсайда і класно навісив у район воротарського, де Міретті ударом з лету відкрив рахунок, вийшла справжня цукерка. Після цього гра проходила доволі рівно. Хоча найбільше виділявся Фабіо Міретті. Автор гола мав ще один неточний удар, а також потрапляв у офсайд. А в кінці першого тайму хавбек оформив дубль, і знову йому асистував Маліновський. Українець протягнув м'яч від центру поля ближче до штрафного суперника, розвернувся та помітив вільного Міретті і видав розкішну розрізну передачу, відрізавши одразу чотирьох захисників. Фабіо не дуже вдало обробив м'яч, але з розвороту зумів пробити в кут 2-0. На початку другого тайму Маліновського замінили. На 56-й хвилині замість українця вийшов Маттурро. І саме Алан ледь не став антигероєм. Він рукою зіграв у власному штрафному, а Крстович реалізував пенальті. Втім, на цьому голи у матчі закінчились, Дженоа втримала перемогу.